В період з 1 січня 2022 по 31 грудня 2023 на Рівненщині на понад 15% збільшилася кількість підприємців. З 38 тисяч зареєстрованих юридичних осіб цифра зросла до більше як 44,5 тисяч. Мова як про великий, середній, так і малий бізнес, серед їх числа і релоковані підприємства.
Понад 29% збільшеного надходження до державного бюджету, 16% власних надходжень, які ми збільшили за минулий рік, і 29% – це лише плата за землю, і 20% ЄСВ. Насправді, для нас, як для влади, це дійсно хороший показник вашої роботи.
Розвиватися бізнес в умовах воєнного стану продовжує в тому числі завдяки державним та місцевим програмам. Зокрема, на всеукраїнському рівні діє пропозиція кредитування 5-7-9. За майже 2 роки банками Рівненщини видано кредитів на понад 6 мільярдів гривень. Також в області є регіональні програми.
До вже згаданої мною програми 5-7-9 діє обласна програма відшкодування, яка дозволяє за умови використання, ну, тобто самим порядком передбачено комбінація цих двох програм, можливість компенсувати навіть до 1% річних. Такою можливістю скористалися 17 підприємств. З обласного бюджету було виділено 1 мільйон гривень.
У 2024-му на підтримку ФОПів України в держбюджеті передбачили майже 31 мільярд гривень.
Мінекономіки робиться акцент саме на інвестиційні проекти і на переробну промисловість. Тобто там, де формується додаткова додана вартість, там в цьому ключі будуть виділятися відповідні ресурси. Повернення 1 мільярд гривень – це успіх, часткова компенсація СГ-техніки та обладнання вітчизняного виробництва.
Крім того, певні пропозиції для підприємців доступні від Фонду державного майна України. Це торги об'єктів малої і великої приватизації, запуск в цьому році земельного банку і реалізації підсанкційних активів.
В цьому році у нас амбітні плани на Рівненщину. Є декілька об'єктів, які заслуговують на увагу. Це і об'єкти, які є в сфері ліси Україна, дереворобні цехи, це окремі приміщення, це приміщення заводів, зокрема корпоративні права радіозаводу, який в Рівному, нагадаю, це 11 гектарів землі, 63 тисячі квадратних метрів та інші об'єкти.
До слова, зустріч бізнесу з місцевою владою відбулася вже в 25-те. Для нового очільника області вона стала першою.